Друзі, вітаю! Сьогодні разом з вами ми поговоримо про державотворення та державницьку позицію. Якщо так реально об'єктивно оцінити, так направду ніхто не займався оці 34 роки державотворенням. А це один із елементів національної нашої моделі, куди маємо йти, куди прямуємо, з ким і для чого. Так як і кожне підприємство має свій бізнес-план, кожна сім'я має свій бюджет і свої плани на найближчі 5-10 років, так і принцип державницької позиції. Який фундамент? А фундамент – це тисячолітня історія хрещення Київської Русі. Київська Русь українська, а не московська. Пам'ятаємо про це. У нас крадуть історію і видають бажане за дійсне собі. Другий момент – це модель розвитку нашої держави, яка має бути побудована на християнських принципах та християнських засадах. Третя – це вектор руху, де ми є на тій тектонічній плиті на розриві між євроазійським простором та європейським, і куди йдемо. На ці всі питання будемо давати відповідь разом в найближчий час на нашому спільному круглому столі.